Наші вітання, команда Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Зніму для вас черговий огляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan. Реально дуже прикольна ця автівка, дуже гарно дивиться, того що вона в R-Line пакеті. Цей автомобіль на класній комплектації хайлайнівській. От в Shadowline пакеті, повністю весь такий чорний, класний, брутальний автомобіль. Приганявся цей автомобіль з Європи, а саме Швеції. От, значить, по самому автомобілю в нас ми маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, на повному приводі 4Motion дана автівка і на автоматичній коробці передач DQ 500, 7-ступка, мокра, класна надійна коробка. Отже, по самому автомобілю. Автомобіль у нас має 150 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтвердженим по офіційному дилеру, що даний автомобіль заїжджав, обслуговувався по офіційному дилеру. Так що наразі ніяких абсолютно несправностей там чи нюансів по ньому немає. Кому потрібна ця історія від офіційного дилера, будь ласка, дзвоніть, пишіть, можу вам її скинути, надати, то не є проблема, або буде в оголошенні вказаний VIN-код автомобіля, і зможете по VIN-коду автомобіля самі собі перевірити цю автівку по офіційному дилеру. Отже, зараз, як завжди, я вам швиденько біжу по комплектації. Класна реальна комплектація, зараз вам покажу замір лакофарбового покриття і покажу по слідах по експлуатації. Отже, R-Line комплектація максимальна, практично все є. Сюди входить у нас максимальна топова оптика, фуледовська адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Далі Shadowline пакет, ось ви бачите, чорні 20 розміру диски в нас R-Line стоять, всі дзеркала, ободочки, резинки, релінги, повністю все-все йде у нас в чорний колір. І вся передня решіточка також чорного кольору йде у нас. Так що це все входить в Shadowline пакет, плюс до того всього комплекту ще йде чорна стеля у нас. Ось бачите, чорна стеля йде у нас також в цьому пакеті. І це все йде по офіційному дилері, по комплектації автомобіля, воно все розшивається, що це все йде з заводу. Отже, є Shadowline пакет, з зовнішній, внутрішній R-Line. Далі біжимо сюди, маємо безключовий комфортний вхід. Ось тут на ручці видно, що безключовий комфортний вхід є. І так само маємо внутрішній R-Line. Бачите, кермо в нас в стилі ерочки, потім сидіння в нас R-Line також. Йдуть з цього автомобіля. І що, сідаємо, запустимо і зараз подивимося, що далі є ще в комплектації. Так, запускається кнопочка зразу. Так, запускаємо, запустили, все працює чітко, справно, коректно, тільки лише батарейку ключі замінити. От так, далі. Підігрів та складання дзеркал є. Підсвіточка амбієнс ось тут в картах є, повністю у всіх картах дверей. І також є підсвіточка ось тут в порожику автомобіля. Ну, вона ж навіть світиться, мабуть, вже проявилася. Ось тут є підсвіточка, так, є. Потім маємо адаптивний круїз-контроль є присутній. Далі, ось тут з цієї сторони керма включається адаптивний круїз-контроль.
Далі, що ще маємо? Магнітолка, переходимо сюди. Магнітолка Discovery Pro, топова, максимальна, повністю вся сенсорна, без ніяких там кнопочок і так далі. В цю магнітолку у нас входить українська мова, по заводу вшита українська мова. Маємо навігацію. Навігація виводиться сюди вам на цю магнітолку, або можна вивести навігацію зараз ось сюди, по-моєму. Да? Зараз глянемо. Десь тут ще навігацію можна, а View, тут, мабуть, дивитися. Так, зараз, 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 зараз. Або от сюди можна навігацію виводити, і у вас перед вами буде навігація. Так, є. Далі біжимо. Android Auto, Apple CarPlay, також все працює, все підключено, також безпроблемно, все розшито і так далі. Кондиціювання. Кондиціювання маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, плюс до того всього маємо оригінальне Webasto, де можете ви собі виставляти в холодну пору доби, там четвер, субота, на такий час, в таку годину воно запускається, у вас буде повністю прогріти весь автомобіль. Так, що ще я також? Ще покажу по асистентах допомоги водію, що ще входить. Ось, допоміжні системи водію, тобто адаптивний круїз-контроль, Front Assist у нас є, Lane Assist – це рух по смугах іде, асистент розпізнавання дорожніх знаків іде, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Тобто практично максимально всі асистенти є присутні в цьому автомобілі. Так само датчики шин, датчики тиску в шинах, все це є в цій автівці. Реально, дуже круто дивиться це R-Line кермо, мені подобається, класна приборка цифрова, панель приладів, не аналогова, цифрова перед вами. От, понизу у нас дублювання підігріву сидінь є і дублювання двохзонним кліматом. Решт сюди біжимо, переходимо старт-стоп, самопарковка є, функція самопаркування є, і парктроніки 360 та камера заднього виду. І до того всього коліщатко зміни руху режиму їзди, автохолд та електроручник. По-моєму, спереду вам все розказав, що є в цій автівці. Далі біжимо позаду. Що маємо позаду? Позаду автомобіля у нас є так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом, і у нас є ось такі столики для зручності собі в далеку дорогу, щоб ви собі там працюєте, каву, чай, без проблем. Це все зручно зроблено в цих столиках, можна без проблем користуватися. Так, позаду, по-моєму, все. Задня оптика також максимально топова, потім 4Motion, електрокришка багажника є присутня в даній автівці. Ось, додатковий комплект коврів, електрофаркоп є. От, і що там, ремкомплект, домкрат, пенка і піна і компресор. Так що ось така, друзі, комплектація даного автомобіля. Реально прикольно, дуже він круто дивиться, цей автомобіль. От, хороший, чисто 2020 року випуску ця автівка. Не 19 в техпаспорті, а чистий 2020 рік даний автомобіль має. От, так що ось такий варіантик у нас є для вас. Так, зараз поміряємо ще швиденько лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, хоча Так, хоча тут нема що міряти, і так я кажу, що він весь цілий без нюансів, але менше з тим зроблю для вас заміри. Так, запускаємо прилад. Чик. І по лівій стороні побігли. Переднє ліве крило 114, далі пішли. 113, далі пішли. 111, далі. 113, задня ліва дверка 102, ще раз ліва дверка 92,3, бачите, крапочка є. Далі заднє крило 105, поверху крило у нас 117, задня кришка багажника соточка рівно, ще кришка багажника у нас 120, права сторона у нас 102, поверху сторона у нас 117, права задня дверка 97,3, бачите, крапочка 3, не 973, 997,3 є. 122, передня права дверка 110, ще раз права дверка 102, переднє праве крило у нас 109, ще раз праве крило 124, капот у нас 110, 109 і дах у нас 99,6, 107, 99,1. Так що бачите, що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі без ніяких моментів, без ДТП, без замін, без нічого. Тобто, друзі, який він виїхав з заводу, такий зараз у нас є на даний час. І по слідах по експлуатації, по любе попередній частині 150 тисяч пробіг, по любе попередній частині є дрібні сколики, їх від здалека, якщо дивитись, їх не видно, але якщо я придивлюся, звичайно, їх знайду. По передній частині по бампері є, по оптиці є дрібні сколики, ну і, звичайно, по капоті є дрібнесенькі, дрібнесенькі, дрібнесенькі сколики. Вони є не критичні, нічого там пробитого немає, що пробив такі, знаєте, сколи, я попадаю, що пробиває і фарбу, і лак до металу. Такого тут нічого немає, робити вам фарбувати не треба. Але якісь сліди по експлуатації полюбе на ньому є присутні у вигляді таких дрібних сколиків. Все решта по кругу є гарно, диски ніде не пошкоджені, незважаючи, що це на низькопрофільній резині, вони по кузову, по кругу так само вмятин, там подряпин, абсолютно ніяких немає, не глибоких, не маленьких, не протертостей, нічого немає. Ось ще одне колесо в гарному стані. Позаду по автомобілю, по задньому бамперу, тут також все добре, бо поклеєна бронеплівочка ось така позаду по автівці, по задньому бамперу. От, і по правій стороні ситуація аналогічна. Все рівненько, все гарно, бампера не знімались, ні передні, ні задні, ніякі там пластики, нічого не пошкоджено, не, ну, типу, все в гарному стані, самі бачите на камері, що, ну, типу, на 20-й рік, на такий пробіг абсолютно адекватний автомобіль, того що будуть ще адекватні кошти на віддачу по цьому автомобілю, друзі. Ціна на віддачу даної автівки буде в районі 31 тисячі. Так що, хто зацікавиться абсолютно класним автомобілем, Тігуаном 20-го року, зовнішній внутрішній R-Line, 150 пробігу, класній комплектації, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, на стоянку, на майданчик, будете дивитись, кататися. Кому що не сказав по цьому автомобілю, будь ласка, дзвоніть, пишіть, все вам надам, розкажу, додатково покажу. Кому треба історія дилера, любі перевірки, діагностики, Будь ласка, друзі, все надамо вам для того, щоб ви розуміли, що цей автомобіль дійсно хороший і вартує вашої уваги. І не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам доставити цей автомобіль у ваше місто, то не є якась проблема. От, без проблем можемо його провести, якщо він вам сподобається ця автівка. Отже, така ситуація, друзі, з даним автомобілем. Якщо ще щось не сказав, набираємо, все розкажу, допокажу. Так що всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку, друзі. Пока-пока.